Друзі, усім привіт! Всім бажаю гарного дня, настрою. До нас тут забралась вже така справжня осінь. Я вам хочу показати зараз свою роботу, яку я майже зробила. Ось це ці грядочки, що я в попередніх відео показувала, які я почала монтувати. Ось в мене такий результат получився. Ну, це ще не завершена робота, мені не вистачило матеріалу. Ось там з цієї сторони біля грушки я ще маю одну грядочку зробити. І з цієї сторони, але тут, напевно, що я вже не буду дощечок ставити, я тут просто гарно перекопаю і посаджу цибульку і часник. Ось так. І вона просто буде така неогороджена, виходить. <clears throat> Мені подобається, в принципі, як вийшло. Ось такі стежиночки получили, знаєте, так все хорошо, гарно можна обійти. А тут ще до хризантем я досадила примулки, мене там ще, і ще, до речі, їх залишилось. Ще потрібно розсадити, поки вони там не пропали. От я вже не знаю куди, але кудись треба придумати. Так, ось так зараз вам зближче покажу. Тут мало бути їх чотири, але вийшло три. Але в цьому сезоні я, напевно, так і залишу. Я просто гарно тут розрівняю і висаджу, скоріш за все, цибулю. Можливо, там зелень, редиска буде весною. Ну, я щось придумаю. Ось, і в мене тут розквітла моя гарнюча хризантема. Великоквіткова, вона дуже гарна, така вона жовто-червона. Телефон все одно не передає. Така, знаєте, величезна квітка, пишна. Прямо вау, гарна. Ось тут вона якось камера як жовту більш передає, але насправді більше червоного. Ось така краса. Я весною постараюсь її розсадити, щоб її побільше було. Бо от коли великим кущом, то вона трошки розпадає. Так, тут ще дозріває така темна вишнева хризантемка, вже десь також ось-ось має повністю розквітнути. І хризантема кнопочка. Ну, дуже вона гарна, вона вже також майже повністю розпустилась. Бачите, яка в неї квіточка, така вона кулька, кулькою прямо. Красота неймовірна. Такий ніжний колір, я такий просто обожнюю. Дивіться, яка вона така густенька, класна. Ось, бо там друга, ту, що я пересаджувала, вона трошки прихворіла, ну, зрозуміло, напевно, після пересадки. Ну, як вона квітне, але вона не така яскрава, як ця. Трошечки нарушила я її спокій, але нічого. Вже в наступному році буде дуже гарно виглядати. Так, і мене там в цій стороні також нові хризантеми порозквітали, ті, котрі пізніше. Зараз я вам покажу, які. Ось ця трошки впала. Теж така гарна, яскрава, жовта, але просто, що вони високі.
Примулки наче поприймалися. Але вони такі живучі, їм тут буде хорошо. Я думаю, приймуться, все буде добре. Так, показую, ну да, без лорда ніяк. Е, показую, які нові розквітли. Тут така малинова. Дивіться, яка як ромашечка. Така величезна жовта середина і маленькі пелюсточки рожеві. Ну, така цікава хризантема, гарна. Е, так, далі тут також оця великоквіткова, та, що в мене є в тій стороні, бачите, вона тут яскравіша трошки. І ось ці повністю розквітли. Е, ну, дуже гарні. Бачите, якось так на одному бутончику, вони прямо так щільно одна до одної прилягають. Тоже дуже цікава якась біло-жовта серединка і така квітка рожева. Так, далі в нас така, ця я вже показувала. Блін, які ж вони гарні, ці хризантеми. Далі ось така трошки посічена рожева. Я щось думала, що в мене мало рожевих, а оказується, що немало, багатенько є. І починає розпускатись така оранжева, ось ця <clears throat> червоно-оранжева. Бачите, якась одна квітка оранжева, а друга червона. Може, це якісь разом тут? Ну, побачимо, я почекаю, нехай вона розпуститься повністю. Так, це така сама. Це великоквіткова жовта, ще поки закрита. Далі ось ці ромашечки. Таке маленьке сонечко. Так, і ось ці фісташкові вже майже повідкривались. І тут така пудрова, вона така рожево-пудрова, вона чуть-чуть пізніше відкриється. Ще тільки бутончики. Ну, в принципі, по хризантемах у мене все, поки нічого нового немає. Так, а я вам хочу показати, що я сьогодні посадила, там деякі нові рослинки в садку. Я в попередніх відео казала, що я хотіла їх посадити, і нарешті я це зробила. Я тут трошки зайнялась самодіяльністю такою. <laughs> Зробила такий, знаєте, бересклет на штамбі. Ну, я бачила, що вони такі існують, але я просто не знаю, чи це, ну, можливо з цього сорту зробити. Ну, коротше кажучи, я ось так взяла три стебла, бо вони трошки затонкі, знаєте, їх в косічку так перекрутила. І ось так прив'язала, там обрізала. Не знаю, що з цього вийде, але я бачила, що люди так роблять, в принципі. Ну, можливо, там залежить від сорту, але чому не спробувати? Побачимо. А вдруг щось і вийде гарне.
Теж така доволі цікава, я побачила в інтернеті, мені дуже сподобалось ці бересклети на штамбі. Далі в мене тут барбарисик вже набув такого свого яскравого кольору, якось так швидко, непомітно. Ось такий він гарний. Оранжево-червоний, ну зеленого листя вже майже не залишилось. Гарненький. Так, і далі. Я висадила це, щоб замаскувати паркан бетонний. Е, я давно хотіла посадити, що там щось заплелось. Бачите, бересклети йдуть. Ось, далі йдуть три плющика, плющі. І також далі бересклети. Е, я не знаю, чи правильно я зробила, сонечко таке виглянуло. Я надіюсь, що вони просто правильно поплетуться. Я розумію, що це агресивні рослини, особливо плющ, але його можна постійно коректувати. Обстригла, обстригла пару разів в сезон і все буде хорошо. От побачимо, як бересклет себе поведе, якось, чи, можливо, йому якусь потрібно опору давати, там якусь сітку, щоб він так рівномірно. Ну, я побачу. Це, знаєте, такі вічно зелені рослинки, вони завжди будуть в такому зеленому кольорі. Ось так ближче вам покажу, на якій, на якій вони відстані. Бересклет прямо я брала три корінчика в одну ямку, на випадок, якщо не прийметься. От, але я думаю, прийметься. Це живучі рослинки, все буде добре. Ось поки так, і я думаю, можливо, це обстригти ці пагони чи залишити. Даже не знаю. От. Що з цього має получитись, проекспериментую. Тут також в цьому куточку вже все опадає помаленьку, все листям засипається. Полуниця в мене так хорошо, наче прийнялася, знаєте, вона так прямо е, такі стебла хорошо вкорінили. Зараз покажу, де це ось тут. І добре тут, нехай вона собі буде. Тут трошки там листя з дерева впаде, прикриє її, холодно не буде. І нехай зимує. Так що ось такі справи. Будемо далі бачити, ну ось цього бересклета мені супер цікаво, що вийде. <laughs> Побачимо. Ось, і я сьогодні замітила, мені показалось, що е, виріс верес трошки, чи то мені здається, я просто точно не пам'ятаю, який він був, але мені показалось, що він трошки дав в рості. Ось такі оці кінчики. Я їх раніше не бачила. Ну, це теж чудова рослина, дуже гарна. Прямо дуже гарна. Так що ось так, друзі. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляди, за лайки, за підписку. Ось, всім дякую за увагу. Пока-пока.